Всім привіт! Ви на каналі Катічка ТВ. Я сьогодні буду знімати челендж «Попробуй не запіть». У мене є чотири продукти. У мене є збоку. Тут я поставлю водичка солодка. Чотири продукти. Я її зараз вам покажу. Буду витягати. Є аджика, гірчиця, часник і чіпси з васабі. Так, давайте ж розпочнемо. Що я перше виберу? Давайте це гірчиця. От, я не брешу. Гірчиця, ви бачите? Добре. У мене є ложка і треба таких дві ложки з'їсти. І аджики теж потім треба дві ложки з'їсти. Я думаю, на одну ложку тако хватить.
А може я попробуй їхати на другий тиждень в Варшаву, ну, в Польщу, то я може щось передам. Пані так.
Е.
Теж маю.
А. А.
А макарони? Так, то буде я запитаюся, приїхати
Аж пече язик. Другу ложку ще. На другу ложку я чуть поменше візьму. Ну, тако вистачить.
передати. А ти банки не закидай, поскладай, що йому віддаси, чи викладати.
Відкладаємо продукт. Чик. Чик. Ой, чик. Йдемо далі. Хочеться пити. Давайте цей папірчик потягнемо. Що тут? Часник. Треба його ще почистити. Я й можу і рукою почистити. Без ножика. Думаю, пів чесничка хватить. Але проблема, як я ще його е- розламаю. І оце от все йде назад.
Так, чесничок. Я думаю, тако відкушу і хватить.
Вроді я дзвонила сьогодні. То казали, що може бути, що так що типу придеться ходити на тобі. Ну, ну, а якщо ні, то бачите, бачите,
Дуже пити хочу.
що приїде, зробить обід.
Як пече, аж сльози. Після цього я мушу запити. Хоча б понюхати. Давайте далі.
Там може, я буду.
Ще два. Це що у нас? Аджик. Аджик. Напишіть в коментарі, хто її любить, а хто ні. Звісно, я її назад не буду кидати, але вона ще розіб'ється. Думаю, одної ложки хватить. Звісно, такий, ну, пів хоча. Ну, воно таке пекуче. Що до того чесника, отако хватить. Так. Так якийсь... Так якийсь... Мене вже живіт болить. Треба буде піти мамі сказати. Коротше, все зразу. Тепер проблема. Ладно. Але в мене вже тут бардак коїться. Ай, в мене живіт болить, народ. І останнє це чіпс. Це вже ж понятно.
Чіпси. Ел. Ей, падай назад. Ну, блін. Я не можу. Це капець, просто реально капець. Ну, думаю, дві чіпсинки хватить. Ну, це від. У мене ще дуже гострий кетчуп є, але дякую, вже не хочеться. Дивіться, який зелений. Ух.
Що? Де в селі?
Теж.
Я говорив,
Може лучше. Носа зараз льду. Я не можу, мене просто-напросто так живіт болить.
Рамка там Наталка. Так.
Все, я здалася. А надіюсь, після челенджу можна пити, бо, блін. Цей чесник, аджик, чіпс і, і чіз. Це просто-напросто капут. Це капут. Я хочу вам сказати, що я хочу зробити таке от. Хочу сюди в кружечку пхати аджики і гірчиці. Давайте спробуємо. Все ж таки вже не хочеться. Ай, живіт болить. Все, хватить. Хватить. О, теперь надо это все убирать. Мне мама крышку зробить. Быстро. Пола. Знаєте, Деспасіто. Деспасіто. Oh no. Знаєте, ти як в Деспасіто, якщо хтось не почув. Oh no. Oh no. Зараз я швабру принесу, хвилиночку.
Ну, то скорше ні. То воно так і не вийде на
От і швабра. Тепер буду прибирати. Ну все, я поприбирала. Все чисто ніби. Ай, тільки на столі мокро. Блін, я все вже обхлюпала. І вся кришка мені буде. Надіюсь, що буде трохи менше кришка, ніж я думаю. А зараз я поприбираю, щоб мама не замітила. Зараз другу візьму. Друга. Давайте на низ і зараз ще швабру принесу. Та можна і тряпкою бігу. Все. Я поприбирала остаточно. Надіюсь, що точно. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока. Мене живіт болить. Пока!